Сонячне затемнення відбувається, коли тінь від місяця падає десь на поверхню Землі, а місячне затемнення відбувається навпаки, коли тінь Землі падає на місяць. Дві частини тіні, темна умбра і частково затінена півтінь, їхнє розташування визначає, який тип затемнення ми можемо спостерігати з Землі. Але не всі затемнення однакові. Найвидовищнішим таким, що варто занести до свого списку бажань, є повне сонячне затемнення. Повне сонячне затемнення починається як часткове. Ви помітите, як дерева проєктують півмісяць сонця, а тіні стають різкішими, ніж зазвичай. Пейзаж темніє до синювато-сірого, і ви почнете відчувати зниження температури. Із заходу на вас насувається місячна тінь, наче тихий шторм. Подивіться вгору, і ви побачите, як останній шматочок сонця виблискує, наче діамантовий перстень, перед тим як розбитися на нитку намистин об нерівну поверхню місяця. Тепер ви можете побачити перламутрове сяйво сонячної корони і рожеве та червоне світло від водню газу хромосфери. Разом вони складають зовнішню атмосферу сонця, і повне сонячне затемнення – це єдина нагода, коли його можна побачити. Це повне затемнення, і якщо у вас є шанс його побачити, ви повинні це зробити. Місяць обертається навколо Землі кожні двадцять дев'ять з половиною днів, але затемнення відбувається не щомісяця. Це тому, що орбіта місяця не співпадає з орбітою Землі. Вона нахилена приблизно на п'ять градусів. Це здається небагато, але майте на увазі, що масштаб моделі, яку ми вам показуємо, вам дуже далекий від реальності. Якщо Земля і місяць такого розміру, то відстань між ними має бути близько десяти футів. На такій відстані достатньо п'яти градусів, щоб тінь місяця не падала на Землю, а тінь Землі на місяць. Більшість місяців. Так чому ж тоді відбувається затемнення? Тому що є дві точки, де орбіта місяця перетинає площину Сонця, які називаються вузлами. І коли Земля рухається по своїй річній орбіті, ці точки збігаються з Сонцем приблизно двічі на рік. Коли місяць у цей час проходить між Сонцем і Землею, ми спостерігаємо сонячне затемнення. Коли він у цей час знаходиться за Землею, ми спостерігаємо місячне затемнення. Існує безліч орбітальних примх, які роблять прогнозування затемнень дуже складним. Але загалом ми матимемо кілька сонячних і місячних затемнень певного типу і кілька місячних затемнень щороку. Але ви з більшою ймовірністю побачите повне місячне затемнення за своє життя, ніж повне сонячне. Повне місячне затемнення може тривати понад годину, його може побачити будь-хто на нічному боці Землі. Під час повного місячного затемнення місяць часто стає червоним, тому що атмосфера нашої планети розсіює коротші сині хвилі світла, а в той час як довші червоні хвилі проходять крізь неї. Інакше кажучи, повне місячне затемнення проєктує на місяць усі світанки і заходи сонця у світі. Повні сонячні затемнення здаються набагато рідкіснішими, оскільки вони тривають лише кілька хвилин. І хоча Земля отримує повне сонячне затемнення у середньому кожні вісімнадцять місяців, кожне з них можна спостерігати менш ніж на піввідсотка земної поверхні. Мисливці за затемненнями подорожують по всьому світу, щоб опинитися на шляху тіні. Під час повного сонячного затемнення місяць точно закриває сонце з точки зору Землі.
Це можливо тому, що за збігом обставин сонце і місяць на нашому небі мають приблизно однаковий розмір. Хоча сонце в чотириста разів більше за місяць, воно також приблизно в чотириста разів далі від нас. Але це вирівнювання не є постійним. Місяць має еліптичну орбіту, його розмір змінюється приблизно на дванадцять відсотків протягом місяця. Коли він ближче до нас, ми можемо спостерігати повне місячне затемнення, але менше тридцяти відсотків сонячних затемнень є повними. Частіше ми спостерігаємо часткові затемнення, коли вирівнювання трохи зміщується, або кільцеподібні затемнення, коли місяць знаходиться надто далеко, щоб повністю закрити сонце, залишаючи кільце сонячного світла навколо місяця. У далекому майбутньому на Землі відбуватимуться лише кільцеві та часткові сонячні затемнення, оскільки наш місяць віддалятиметься все далі. Ми знаємо це, тому що База Олдрін і Ніл Армстронг залишили дзеркало на місяці в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Астрономи відбивають лазери від цих дзеркал, щоб виміряти відстань до місяця. Так вони з'ясували, що місяць віддаляється від Землі більше ніж на три сантиметри на рік. Отже, через мільярд років або близько того, які б істоти тут не жили, вони стануть свідками останнього повного сонячного затемнення Землі.
На екрані Радіо Ван ми бачимо фантастичне повне сонячне затемнення. Зняте зі знімків над хмарами. Це просто фантастика!
Багато ранніх цивілізацій боялися затемнень. Вони часто розглядалися як напад сил темряви на сонце чи місяць. Але тепер, коли ми розуміємо своє місце в космосі, затемнення – це привід для благоговіння і для вдячності. По всій галактиці скелі відкидають тіні на інші скелі. Але тільки тут, наскільки нам відомо, є хтось, хто може їх помітити.